Хто в коментарях розкаже мені, що це за агрегат і для чого він? От так от. Хочу звернути увагу, звернути увагу на таку штуку, що іноді є потреба в виконанні і такої операції. Взагалі я не прихильник о, використання такого методу для зберігання, але іноді просто не залишається вибору. Кому цікаво чому, запрошуйте для, до себе на господарство.